У Танюші вже калина виросла. Шикарно. О, привіт, Танюша! Танюша, зайдемо в парничок. Ми туди оприскивали були тут. За огірками. Огірочки. Наш один висить. Огірочок.
От, от волове серце.
А, оце? Ух ти.
Ну, воно, він тільки жовтий в мене.
О, а жовтий ще смачніше.
Глянь, он, видиш, аж репаний такий висить, он подивись, який він.
Да, ох, вони смачні будуть.
Да.
Да.
І от теж такий самий сорт, бачиш?
І оце. Це рожеві? Чи теж жовті, да?
Жовті, жовті теж. Глянь.
Маленький. О, пупсик. Це тепличка. А тоді ж тільки знімали, як ви їх пшикали, да, помідори? Врожаю в дивізії нема, так ми до Танюші прийшли на врожай. Малинку зараз позбираю. О, Танюша, малинка. А наші кустики в дивізії всі згоріли. Ну, різний клімат, що ти зробиш? Їдемо на квартиру. Танюші допомогли, Сашуля огірочки закатав. А ще нам Танюша назбирала у нього малинки, баночку. Зараз з сахарком поїдемо. Все. От, вже і тут за всіма соскучились, і сестричку зустріли. Всіх вже теж місяць не бачили, теж вже заскучали.